Просто неба на співочому полі. Усе справжнє. Аби гості якнайкраще перейнялися атмосферою шістнадцятого століття, тут кують підкови та карбують монети. Концерт теж відкриває справжня козачка, співачка Руслана.
А я теж посвячена у козачки, в мене є посвідчення, в мене е, ну, було присвячення. Я пройшла, ну так як могла дівчина пройти ініціацію. І я дуже багато знаю про козацтво.
Козаки – головні дійові особи. Віктор приїхав з Черкащини, щоб виступити в ролі характерника і поворожити усім охочим на майбутнє.
Мішочки з предсказаннями, предсказую майбутнє. Хто, хто яке витягне, те й, те й буде.
На автентичних святах з діда-прадіда козак Віктор не вперше. Помітив, що за останні два роки бажання українців дізнатися більше про своє походження зросло.
Є така поговорка: хто забув минуле, того немає майбутнього. І молодь должна помнити всіх славних козаків, які були, які боролися за вільну Україну.
Як боролися козаки у буквальному сенсі, молоде покоління таки знає. І знайомить глядачів із національним бойовим мистецтвом козацьким спасом.
Я б свого сина віддав би до Спасу. Особливо це, це зараз розвивається, особливо виховується патріотичний дух, і це дуже важливо.
Козацьким духом перейнялись усі гості свята. Після частування кулішем чоловіки мірялися силами, а жінки красою. Організатори обіцяють, такі патріотичні акції проводитимуть і надалі.